Народ, привіт! Прийшов час перепрошити нашу mifa. Для цього вам знадобиться сама mifa, провід, з яким ви зможете з'єднати mifa зі своїм комп'ютером чи ноутбуком, і е, файл самої прошивки та програма. Давайте я вам їх покажу. Дивіться, файл прошивочки mifa буде і буде програма. Значить, де скачати архів програми та прошивку, ложу в описі під відео. Викачуєте собі на, на комп'ютер, запускаєте установочний setup точка exe, програма у вас установилася в комп'ютері. Тоді ви це хоп можете скидати. Повертаємося до нашої mifa. Для того, щоб її перепрошити, вона має бути у вимкненому стані. Спробуйте її так якось покласти, щоб вам однією рукою можна було затиснути дві кнопочки плюс і мінус одночасно, а іншою рукою під'єднати провід до свого комп'ютера. Я роблю це приблизно так. І так, відкриваємо заглушку, беремо провід, втикаємо його в те гніздо, в яке ви заряджаєте. Оп, втикнули. Тепер поклали так, щоб, щоб що? Щоб ви змогли дотягнутися. Тепер у вимкненому стані не включаєте Bluetooth колонку, натискаєте одночасно плюс-мінус і тримаєте. А іншою рукою вставляєте е, другий кінець провода в ю ес бі порт свого комп'ютера. Нажав, тримаю, вставляю гніздо, вставив і запускаю програму, ту, яку ми скачали. Дивимося, ось вона, оп, і запустили. Дозволяємо. Програма запустилася, можна відпускати. Далі ми беремо, натискаємо цю кнопочку, відкривається наша паплочка, вибираємо нашу прошивку, жмемо відкрити, знайшлася.
Вона говорить, що в мене вже встановлена ця прошивка. Я жму Replace. Обов'язково тут відмічаємо Restart, щоб наша колонка запустилася. І жмемо цю велику кнопочку Play. Чик. Прошивка пішла оновлятися. Це займає буквально декілька секунд, точніше хвилин. Сьогодні вже слухав, як звучить ця колонка. Ніби стало краще. Все. Ви почули, колонка запустилася, прошивка завершилася. Колоночка вже у нас включила, включилася, мигає, що вона готова під'єднатися до нашого пристрою. В мене це телефон. Всього найкращого, користуйтеся. Під відео знайдете файлики для перезагрузки, переоновлення вашої прошивки.